Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Цей день настав. Росія вивела з Криму останній сторожовий корабель Чорноморського флоту. Таку приємну звістку п'ятнадцятого липня оприлюднив речник В М С України Дмитро Плетенчук. Як Україна знищувала ворожі судна одне за одним і врешті змусила ворога покинути Чорне море, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. День, що увійде в історію. п'ятнадцятого липня Росія вивела з окупованого Криму останній сторожовий корабель свого Чорноморського флоту. Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.
Останній сторожовий корабель Ч Ф Р Ф просто зараз звалює з нашого Криму. Запам'ятайте цей день.
За його словами, це один із сторожових кораблів проекту одинадцять тридцять п'ять. Імовірніше за все під назвою «Ладний», але цю інформацію ще потрібно перевіряти, вона ще верифікується. Йдеться у матеріалі «Суспільне Крим».
Станом на зараз можна констатувати, що він вийшов у супроводі допоміжних суден, які не є бойовими, а технічними. Вони можуть, в разі чого, підстрахувати, тому може є в нього якісь проблеми, раз він виходить у супроводі. А може, вони вирішили просто разом з ним перебазувати.
Враховуючи ситуацію в акваторії Азово-Чорноморського регіону, зокрема в Чорному морі, Плетенчук відзначив, що надводні кораблі російського флоту не здійснюють операції в цій зоні через високу загрозу знищення. У зв'язку з цим, ймовірно, один з кораблів вирушив у міжбазовий перехід до іншого місця базування. Хоча конкретні деталі наразі не розголошуються, відомо, що корабель покидає Крим, оскільки, за словами речника В М С, безпечних точок для російських сил практично не залишилося. Плетенчук вважає, що швидше за все цей корабель залишиться в Чорному морі, але за межами Криму.
Ця ситуація свідчить про неспроможність російських сил закріпитися в українському Криму. Технічно сторожовий корабль не може суттєво вплинути на хід бойових дій, оскільки не здатен завдати вогневого ураження або виконувати зовнішні рейди. Основне завдання судна – патрулювання акваторії, яке росіяни змушені були перекласти на авіацію в Чорному морі.
За його словами, це вказує на усвідомлення Р Ф необхідності залишити Крим, принаймні у контексті корабельного складу. Водночас він підкреслив, що це не означає, що найближчим часом ми станемо свідками масового відведення російської техніки. Плетенчук зауважив, що окремі військові одиниці росіянам доводиться виводити, і якби для них ситуація була стабільною, вони залишалися б на місці.
Здебільшого з кораблів Ч Ф Р Ф, які зараз залишаються в Криму, це флот, який є технічним, це кораблі технічного забезпечення, різноманітні буксири, бойових одиниць вже фактично не лишається. Тобто це допоміжний флот, ті одиниці, які є катерним складом, ті, якими вони досі виходять іноді на зовнішній рейд.
Нагадаємо, Україна, яка не має у своєму розпорядженні великих військових кораблів, використовувала безпілотні військові катери, начинені вибухівкою для атак на російські судна, а також завдавала ударів по об'єктах флоту та інших військових цілей у Криму з використанням ракет Storm Shadow та Атакам. Командувач В М С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявив, що Чорноморський флот Росії був змушений перебазувати майже всі свої боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць. Україна знищила або пошкодила двадцять сім військових кораблів, у тому числі п'ятьох було ліквідовано внаслідок підриву на морських мінах, повідомив Олексій Неїжпапа в інтерв'ю Reuters.
Практично всі основні боєздатні кораблі окупанти вивели з головної бази Ч Ф Р Ф до Новоросійську, частина з них в Азовському морі. Наразі російський флот здебільшого використовується для матеріально-технічного забезпечення, невеликого контролю за прибережними територіями і для атаки ракетами «Калібр» по території України. Військові кораблі Росії не заходять у північно-західну частину Чорного моря площею майже двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів. Поштовхом для позбавлення Росії повного контролю повітряного простору над Чорним морем стануть американські винищувачі еф шістнадцять, які поставлять вже найближчим часом.
Серед найголовніших досягнень наших морських котиків за останні шість місяців – розширення зернового коридору та виведення флоту Р Ф до Новоросійська. Однак на цьому українські військові не збираються зупинятися. У командуванні військово-морських сил З С У вважають, що український флот у Чорному морі повинен поповнитися не тільки кораблями та катерами. В українських В М С можуть з'явитися підводні човни. Наявність такого класу суден в складі українського флоту дозволить поширити його діяльність на всю акваторію Чорного моря. Про це командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа розповів в інтерв'ю Наталії Мосейчук.
Ми думаємо про це. Він необхідний для нас, підводний човен. Ми не беремо до уваги великі підводні човни, для Чорного моря вони не потрібні. Але підводні човни повинні бути у складі військово-морських сил.
Примітно, що робота українських морських котиків майже завжди перебуває під пильним оком США. Зокрема, американський флот спостерігав за ураженням крейсера «Москва». Віце-адмірал Олексій Неїжпапа розкрив цікаві деталі про день, коли українські сили завдали удару по російському крейсеру. Виявляється, США першими побачили наслідки удару України.
Коли ми влучили в крейсер, я отримав смс-ку від командувача шостого флоту. Він мені пише: «Олексій, гарно горить», тому що ми не знали, влучили ми чи не влучили. У нас не було таких засобів, які нам дозволяли точно сказати, що щось відбувається. Я йому написав у відповідь: «Тепер твоя черга». Він надіслав: «Ха-ха-ха, дуже смішно». Так от ми смс-ками пожартували між собою в цей день.
Перша спроба знищення російського фрегата була не дуже вдалою, але все одно коштувала окупантам втрат.
Це був не перший пуск «Нептунів» по кораблях. В нас перший був не дуже вдалим, по одному з фрегатів. Під час відбиття удару наших ракет російський корабль знищив свій же літак, який літав на прикритті, але пішов. Він не зрозумів, що в нас щось є, я так розумію.
Нагадаємо, українські військово-морські сили два роки тому, тринадцятого квітня, завдали удару по знаменитому російському крейсеру «Москва». До речі, це саме цей корабель захисники Зміїного послали у відомому напрямку. Внаслідок атаки крейсер пішов на дно Чорного моря за сто двадцять кілометрів від Одеси. З п'ятисот десяти членів екіпажу вдалося врятувати лише п'ятдесят вісім. Відтак, станом на шосту ранку шістнадцятого липня в Чорному морі ворожі кораблі відсутні. Водночас в Азовському морі чотири ворожі кораблі, носії крилатих ракет «Калібр» відсутні. У Середземному морі один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до восьми ракет, повідомляють військово-морські сили.
За добу в інтересах Р Ф прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря чотири судна, з них один продовжило рух у напрямку протоки Босфор до Азовського моря – три судна, з них одне рухалось з протоки Босфор.
А що про черговий жест доброї волі росіян думаєте ви? Напишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.